Вітаю на каналі Таро Таємниця. У нас сьогодні рубрика «Підказки Янголів». Вибирайте янголи, які вам подобаються, і на каналі ви можете прочитати опис і послання для вас янгола. Сьогодні у нас два янгола. Подивіться, від якого янгола ви хочете отримати повідомлення. Якщо це янгол Бріджит вам сподобався, він вам передає, що ви були дуже обережними і розглянули ситуацію, яка склалася, уважніше, перш ніж робити будь-які подальші кроки. Ви просили у Всесвіту підказку, то уважно слухайте. Нинішня ситуація не корисна для вас. Важлива інформація перед вами прихована. Ви повинні шукати глибше і ставити більше питань професіоналам, які займаються такими справами. Довіряйте своїй інтуїції, через неї янголи говорять до вас. Будь ласка, не турбуйтеся про те, що це єдиний шанс. Це неправда. На вас чекають ще кращі справи, але спочатку ви повинні звільнитися від непотрібного, від зайвого. Пам'ятайте, що природа ненавидить порожнечу, тож створіть місце, щоб з'явилися нові можливості. Очевидно, що для того, щоб поставити на паузу важливе для вас питання, вам потрібна мужність та віра. Тому зараз ви відчуваєте розчарування і безвихідь. Ось чому вам потрібно просити янголів допомогти вам залишатися сильними і вірними собі. Ви заслуговуєте на велике піднесення і не повинні погоджуватися на щось гірше. Слухайте підказки Всесвіту, і все вирішиться якнайкраще для вас. Таке було повідомлення від Бріджит. І тепер кому подобається Кареса? Янгол Кареса попереджає, що важкий період вашого життя добігає кінця. Попросіть своїх янголів про розраду та настанову на новому етапі, де на вас чекає велике щастя. Ви відчуваєте відчай, ваше серце розривається перед майбутнім кінцем. Дозвольте собі плакати, дозвольте собі сумувати. Не забувайте, що янголи з вами. Коли ви будете готові, янголи покажуть вам нові благословення, які прийдуть до вас, коли ви завершите цей етап свого життя.
Смуток, який ви зараз відчуваєте, може відкрити для вас нові можливості та надихнути, щоб завершити цю ситуацію, яку ви відклали, аби подбати про себе, про свій емоційний стан. Важливо знайти нових друзів, приєднатися до групи підтримки або поговорити про це зі своїм янголом. Чим більше негативу та страху ви викинете з себе, тим вільнішими ви будете, краще будете себе почувати. Остерігайтеся саморуйнівних тенденцій, які можуть виникнути через почуття провини. Янгол Кареса допомагає вам правильно піклуватися про себе під час цієї трансформації чи під час цього переходу до кращого життя. Коли ви відчуваєте потребу в обіймах, тільки попросіть янголів і відразу відчуєте, як крила янгола вас обіймають. І, звісно, не забувайте дякувати янголам, коли ваші бажання збуваються, коли ваші страхи розсіюються. Дякую вам за зворотній зв'язок, за підписку на канал Таро Таємниці та за вподобайку. Хай вас бережуть ваші янголи. До побачення!